Вітаю, панове! Ви на телеканалі Броди online. Мене звати Сергій Нікішин і це телепроєкт "Школа". Ми починаємо. На днях ми завітали в опорний заклад загальної середньої освіти номер 3, де побачили, як відбувається активна перерва. Така подія проходить у закладі не вперше. Нагадаємо, 2 роки тому ми вже повідомляли вас про таку подію, і цей рік не став винятком.
Також вона відбувається після п'ятого уроку. Також виходять треті, четверті класи. Це вже так як традиція. І ми хочемо, щоб діти поменше сиділи в телефонах, вони побільше рухалися. Хочемо якось їх зацікавити.
Тому ми з нашою школою вирішили організувати в вівторок і четвер активну перерву. Перерва відбувається після третього уроку на перерві і після шостого уроку, це для третіх, четвертих класів, яка ходить в другу зміну.
Переважно це є молодші класи, руханки відбуваються двічі на день. Переважно зранку це йдуть перші, другі класи, потім в обід на 13:20 це приходять вже треті, четверті класи.
А ще ми поцікавилися у дітей, як зазвичай вони проводять час на перерві, тож давайте їх послухаємо.
В школі в мене все добре, а на перервах я займаюсь, ну, граю з подружками лови чи хованки.
Навчання в школі дуже нормально, класне, якщо так сказати.
В школі можна побігати з друзями, навчитися щось нового. Можна веселитись з однокласниками веселитись.
Ну, мій улюблений предмет то українська література і образотворче мистецтво.
А мені найбільше подобається історія.
Ну, нам подобається школа тим, що ми там можемо щось нового навчитися, поспілкуватися з друзями.
Повеселитись, побігати.
Мені дуже подобається предмет польська мова. Там вчителька дуже добра, Олександра Олександрівна. Передаю їй привіт.
У мене улюбленіший предмет українська мова.
Їх є дуже багато. У мене є історія, математика, образотворче мистецтво, музика. У мене багато є уроків, яких я люблю. А в школу я люблю по тому, що можна тут погратися з друзями, щось робити нове.
Мені вона дуже подобається. Мені подобається вчителька, бо вона дуже добра. Її звати Ольга Михайлівна.
Школа для мене вона красива. На перервах можна бігати, зробити домашнє. Мій найулюбленіший урок – це математика.
Мій любимий урок – це малювання і музика.
Мій любимий урок – математика і музика.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.